Україна, п'ю твої зіниці. Голубі тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україна, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Рідко, нене, згадую про тебе. Дні занадто куці й малі, ще не всі чорти втекли на небо. Ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.